Письменник пише не тому, що йому хочеться сказати щонебудь, а тому, що він має що сказати. Френсіс Скотт Фіцджеральд. Із Днем Святого Миколая Чудотворця вас вітає програма «Книжковий кошик». Очевидно, всі ви вже відшукали свої подарунки від Миколая, але ж дарувати цього дня радість може не лише Святий Миколай, але і кожен із нас. Тож сьогодні разом із нашим гостем ми даруватимемо вам найкращі книги. Сьогодні у книжковому кошику «Будьлаласка» – збірка листів українських дітей до Святого Миколая, збірка дитячих мрій і бажань. «Білі зуби» Зеді Сміт, постколоніальна і мультикультурна проблематика, легкий стиль і добрий гумор. «Світ птахів» – путівник багатобарвним пташиним світом від колібрі-бджілки до африканського страуса. «Темні алеї» Івана Буніна – вершина творчості російського письменника, книга оповідань, присвячених усім відтінкам любові, книга підсумків життя і творчості. «Ботакє» Тараса Прохаська – книга старих і нових прозових текстів івано-франківського прозаїка, про те, що для більшості є звичним і побутовим, а насправді є важливим і ключовим. Очевидно, вам доводилося зустрічати людей, які не вміють просити. Ви можете подумати, що це ознака високої самооцінки, гідності людини. Але насправді психологи стверджують, що люди, які не вміють просити, так само не вміють вибудовувати стосунки з іншими людьми. Ось хто вміє просити, так це діти. Тож ніколи не забороняйте їм говорити чарівне слово «будь ласка». дві тисячі сьомого року видавництво «Дуліби» зважилося на дуже важливий і якоюсь мірою ризикований проект – видати книгу дитячих листів до Святого Миколая. Уможливив видання цієї збірки Львівський головний поштамт, де тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року було засновано канцелярію Святого Миколая. Зібрані за десять років листи і увійшли до цієї книги. Причому звертається у них до Миколая з проханням про подарунки не лише малеча. Ця книга зацікавить не тільки педагогів і вихователів, але й істориків, бо ж за нею можна вивчати дитячі мрії. А вони, як вам добре відомо, за останні десять років змінювалися безліч разів. Від жуйок Турбо і ляльки Барбі до мобільного телефону і комп'ютера. Ну і просто незамінна ця книга для батьків. Ви не знаєте, чого бракує вашій дитині? Дізнайтеся, про що мріють її ровесники.
Мне кажется, что это вообще такой чудесный проект для детей и взрослых по отдельности, и вместе. Э, И, кроме того, он украинскую культуру э, словесную и вообще как бы сакральную нам демонстрирует. И мне кажется, Он очень замечательный, и нужно его рекламировать и говорить о нем, тем более в преддверии праздника.
За бажаннями українських дітлахів можна поділити на максималістів і мінімалістів, бо хтось має дуже багато бажань, як ось у цьому листі з тридцятьма пунктами. Хтось же покладається на смак Святого Миколая і просить покласти під подушку те, що дитина справді заслужила. Трапляються й такі дітки, які не забувають привітати і самого Миколая з його іменинами і побажати йому міцного здоров'я. Про що пишуть двадцятип'ятирічні письменники? Зазвичай вони пишуть про власні переживання, незагоєні юнацькі рани, рідні місця і знайомих людей. Виняток може становити ось ця книга «Білі зуби» Зеді Сміт. Звісно, особистий досвід, почуті від батьків історії, складнощі, з якими довелося зіткнутися дівчині-мулатці в Лондоні, всі ці речі вплинули на написання першої книги Зеді Сміт «Білі зуби», яку минулого року видало українською видавництво «Смолоскип». Поза тим, авторське «я» у цій книзі не виходить на чільне місце. В легкій, присмаченій гумором формі Зеді Сміт повідала світу про куди глобальніші проблеми.
Авторка, англійка, британка, але а, її корені йдуть із Ямайки. Тобто вона а, в своїй творчості презентує проблематику постколоніальну і проблематику, яку зараз а, прийнято називати мультикультуральною.
«Білі зуби» – це історія трьох лондонських родин, яким випало жити в столітті великого емігрантського експерименту. Одну склали вихідці із Бангладеш, друга – це поєднання британця і чорношкірої доньки Ямайки. Третя, яка може на перший погляд видатися ідеальною британською родиною, насправді має польсько-єврейське коріння. І ось у таких неоднорідних родинах, які перетинаються поміж собою протягом усього роману, щоби зустрітися врешті наприкінці, народжуються одного віку діти.
Персонажі роману «Білі зуби», вони дуже різні. Це і мусульмани, і свідки Єгови, і атеїсти, це вихідці із Ямайки, вихідці із Бангладеш, англійці. І у кожного з них є свої скелети в шафі, і кожен із цих персонажів намагається триматись свого минулого, своїх принципів, своїх вірувань, своєї релігії. І дуже часто він не просто їх тримається, він намагається нав'язати їх ближньому.
У романі Зеді Сміт її старші герої теж прагнуть виховати правильних дітей. Мусульманин Самад, щоби хоча б одного сина вберегти від спокус Лондона, відправляє його до Бангладеш, звідки він врешті повертається справжнім британцем. Натомість його брат-близнюк, залишений у Лондоні, приєднується до мусульманської терористичної організації.
Ідеальна родина Чалфенів всі дитячі проблеми вирішує за допомогою психіатра-фройдиста, але і їхній старший син повстає проти батька-науковця. Дітям героїв набрид культ, який створюють їхні батьки навколо своїх традицій, релігій і історій, в яких при цьому до пуття не розбираються самі. Ці діти хочуть нарешті просто жити, без горищ і скелетів у шафі, без струхлявілої історії та болота минулого.
Роман Зеді Сміт, незважаючи на обсяг, дуже легко читається. Він дуже вмотивований структурно, дуже добре вмотивований структурно, дуже глибоко розкриті характери. Це справді те, чого хотілося б від сучасної української літератури, бо українська література перебуває, по суті, у тій же ситуації, у якій перебуває література авторів, що піднімають постколоніальну проблематику.
Минула осінь, а з неї і час пташиних ключів. Птахи дружно відлетіли від нас подалі у тепліші краї, подалі від нашої незрозумілої погоди, холоднечі і сльоти. Відлетіли ластівки, лелеки, качки, шпаки і дрозди. Лишилися із нами зимувати голуби, ворони, сороки, галки і горобці. Пропоную подивитися вгору і поговорити про наших пернатих друзів. Цей путівник світом птахів, виданий цьогоріч видавництвом «Махаон Україна», дає можливість кожному помилуватися пташиним різнобарв'ям, познайомитися зі звичками птахів і їхньою здатністю адаптуватися до найскладніших навколишніх умов. Завдяки цій енциклопедії ви дізнаєтеся не лише про те, звідки і як давно на землі з'явилися птахи, але й про різні форми, розміри, внутрішню будову, пір'я, крила, гнізда, мозок та інтелект, пташині шлюбні церемонії і міграції. На сьогодні відомі майже десять тисяч видів пернатих. Орнітологи стверджують, що птахи походять від рептилій, на що вказують залишки луски на пташиних ніжках. Завдяки здатності літати птахів відносять до найрухливіших живих істот. Розмір птахів коливається від найменшої колібрі бджілки розміром з монету до найбільшого африканського страуса, зріст якого перевершує людський. Ось цей андський кондор у середньому важить одинадцять з половиною кілограмів, розмах його крила становить майже три метри. У птахів тепла кров і постійна температура тіла. Щоби ходити по землі, вони використовують одну пару кінцівок. Птахи мають крила і пір'я, яке зберігає тепло, захищає від холоду і хижаків. І, звісно, приносить зорову насолоду нам, людям. Є чому повчитися у птахів сучасним творцям світу моди, бо ж їхній одяг – це завжди певний компроміс поміж яскравістю, яка необхідна при залицянні, і скромністю, яка незамінна для маскування. Ще у птахів є дзьоби, кігті, хвости, чуби і гребені. Як і предки рептилій, птахи відкладають яйця. На цьому малюнку добре видно різницю в розмірі пташиних яєць. Найбільше належить вимерлому птахові епіорнісові, яке вміщувало близько восьми літрів рідини.
Не слід забувати і про те, що окремі птахи мають неабиякий співочий талант. Пернаті живуть у найрізноманітніших умовах і в пустелях, і в тропічних лісах, і в Антарктиді. Мета авторів цієї енциклопедії не лише познайомити, але й застерегти. На жаль, людина не лише захоплюється красивим, але й часто його нищить. Наступну книгу покласти під чиюсь подушку Святому Миколаєві було би дуже просто. Вона невеличкого розміру, але насправді за таким форматом і дещо викличною обкладинкою, яка, напевно, зацікавить тих, хто вже шукає подарунки до Дня Святого Валентина, ховається дуже серйозний зміст. Оповідання Івана Буніна із циклу «Темні алеї». Остання книга російського поета і прозаїка, нобелівського лауреата Івана Буніна не лише про любов, як писав він сам, але й про її темні і часто дуже похмурі й жорстокі алеї. Це книга не тільки про усі грані любовного переживання, зазначає доцент кафедри історії російської літератури Харківського національного університету імені Каразіна.